У Чернівцях офіційно завершився опалювальний сезон, хоча котельні відключили іще 3 дні тому. Тепловики залишили населення без тепла через гарні погодні умови. В Чернівці теплокомуненерго каже, що за період цього опалювального сезону городяни заборгували перед підприємством 24 мільйони гривень. Через несвоєчасну сплату послуг комунальники не можуть у повній мірі погасити борги за електроенергію.
Борг завжди є, тому що мешканці сплачують не місяць в місяць, а тут є касові розриви у цьому. І це така в нашій державі є такою великою проблемою, коли ми повинні сплачувати за енергоносії місяць в місяць, а споживач перед нами розраховується наступний місяць за попередній місяць.
Уже з цього місяця комунальники розпочнуть підготовку до наступного опалювального сезону, але зазначають, об'єм роботи буде значно меншим.
Є у нас графіки, які ми будемо відповідно до тих організаційно-технічних заходів будемо проводити підготовчі в межах цього підготовчого періоду ці необхідні роботи. З приводу заміни мереж, в таких об'ємах, як ми міняли іншими роками, такого не буде, тому що коштів на ці цілі зараз якби немає. Чи вони є, але не в такому об'ємі, як були минулими роками.